Якісь правила, поради щодо того, як організовувати виставку? Я знаю, що, наприклад, благодійники користуються там і інші люди, правозахисники, наприклад, організовують виставку якихось фотографій про присвячені там тортурам, наприклад, або благодійним якимось проектам. От, чи є якісь правила загальні, які би допомогли цю виставку зробити справді виставкою, справді цікавою?
В кожному конкретному випадку треба дивитися на той вид мистецтва, який хочуть виставляти, який хочуть презентувати. Це обов'язково. Немає загальних стандартних правил для будь-якого мистецтва, фотомистецтва, кіномистецтва або образотворчого. Немає, абсолютно. Перше, що треба зробити обов'язково, це звернутися до мистецтвознавців або культурологів. Тому що досить часто, коли робиться виставка за якихось політичних мотивів або в таких економічних мотивів, ну будь-яких робиться ця виставка, і вона є необдуманою. І звичайний райтер або журналіст пише до неї прес-реліз, критику, тобто готує. Але він не має ніякого підґрунтя, але люди, споживачі цієї інформації, вони думають, що ну, якщо їм це написали, от тут от це є правда, і вони цій правді вірять, і тоді стає споплюжене розуміння про мистецтво. Так як в нас з часом стало поняття шароварщина. От звідки взялось поняття шароварщина? Ну, от воно звідти і взялося, що нас асоціюють з тим, що кераміка мусить бути з якимось там котиком, домиком, ну, там на чашки або на глечику. Має бути котик, домик, і тоді це українське. Ну, це неправда. Але люди, коли будуть дивитися на класичні форми української кераміки, для них вони будуть зватися сумна, і вони не будуть розуміти, чому ця кераміка коштує такі гроші, а ця кераміка, вона ж така веселенька, там же мужик з такими вусами. Ну, тобто вона має коштувати дорожче, і вона є українською. Але до української вона ніякого відношення не має. Або футболки там вишиті з маками з Китаю, які зараз там дуже-дуже багато. І вже їх, в принципі, вже більшість людей називають вишиванками. Ну, тобто, от, і звідси з'являється шароварщина. Тому до будь-якого мистецтва, якщо благодійник не знається на мистецтві, то проводячи будь-яку виставку, якщо він хоче її фінансувати, він мусить звернутися обов'язково до мистецтвознавця, для того, щоб йому сказали, чи його ім'я після цього буде записано в історію як меценат, чи як хай Бог милує хто. Розумієте?
Тобто в будь-якому випадку треба консультація експерта.
Обов'язково, обов'язково. Ну, це, знаєте, це якби я сама себе лікувала без поради лікаря. Ну, тому що мені та жінка на зупинці сказала. Ну, це ж у нас поширене, так?
Чим ти лікуєшся? А от тим-то там, капустою. А чого? Та от там я їхала в маршрутці, а мені жінка сказала, що в неї було то саме, і вона капусту прикладала 3 рази до лоба, їй допомогло. Так і я так буду лікуватися.
Угу.
Ну, це приблизно те саме в мистецтві. Що там десь провели в Америці, провели таку виставку, і вона була успішною.
Угу.
Тому давайте ми проведемо в Україну. Чекайте, шановні, а менталітет наших людей, а наше розуміння світу, чи воно співпадає, чи не співпадає? Чи взагалі до української культури це дотично, чи не дотично? Ну, тобто тут треба приймати рішення вже свідомо.